Також щодо важливих заяв стосовно нашої держави, то зняття обмежень від партнерів України на використання сил та засобів проти російських окупантів допоможе просуванню мирних зусиль та врятує життя українців. Ось про таке заявив високий представник Європейського Союзу, Союзу Жозеп Боррель. Також він наголосив, що Курська операція завдала серйозного удару по наративу кремлівського диктатора. Крім того, дипломат анонсував зустріч із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, яка відбудеться вже наступного тижня. І нині Міністерство фінансів нашої держави вважає, що необхідно збільшити зовнішнє фінансування державного бюджету до тридцяти п'яти мільярдів доларів, а Міжнародним валютним фондом на наступний рік закладено майже двадцять три мільярди. Ось про таке повідомила заступниця міністра фінансів України Ольга Зикова. І за її словами, ситуація протягом цього року із урахуванням активності війни показала, що цей розрив уже зараз потенційно буде розширено від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів. Як зазначає Зикова, у зв'язку із цим очікується корекція прогнозу ем ве еф за підсумками п'ятого перегляду програми розширеного фінансування у вересні.